Е, якщо ми говоримо про проблеми з, як би так сказати, основні топіки, про які говорять клієнти, то е, йде оцей е, посил, та, на quick wins, на швидку валідацію з якихось ідей, і для того використовується, ну, як завжди це було, тобто це всякі P O C, та, з яких можна зайти. Але зараз іде дуже сильний тиск на те, щоб вони були безкоштовними. Я категорично проти таких речей, та, і ми зазвичай е, стараємося, е, ми маємо старатися, та, не давати нічого безкоштовно клієнту, тому що це дорога в нікуди. Але е, тут треба бути smart і дивитися на ситуацію. Та? Якщо у вас є можливість зайти в якусь довгострокову або якусь умовно достатньо велику кооперацію, яка може вам принести непоганий обсяг бізнесу, залежно від того, які ви є, чи ви маленькі, чи там супермаленькі, чи маленькі, чи середні по розміру, це може бути там десять, двадцять, п'ятдесят, сто, півмільйона, та, залежно, що у вашому розумінні вашої компанії є достатнім рівнем бізнесу з клієнтом в рік. Е, якщо маленька інвестиція з вашої сторони може привести вас до більшого tail а, то е, прошу дуже, та, не зловживати цим, тому що це є тиск загальний, який відбувається зараз на ринку. Всі хочуть, а давайте стартанемо з P O C-шечки, та, proof of concept якогось там, щось мені там зробіть. Але я вже все частіше бачу в розмовах навіть з крупними компаніями, в крупних presale ах, що так, таким чином збирають квоти, грубо кажучи, і варіанти з ринку від різних вендорів, та, і потім роблять щось in-house. Та, тобто, і це дуже обідно, тому що ти інвестуєш свій час, а чим, чим менше ви компанія, тим менше у вас жирку, який ви можете, оцього буфера вашого, та, який ви не повинні просто так за на безплатно віддавати в цей presale, та, який потім вам не прине, нічого не принесе. Тому дуже важливою є кваліфікація, але в той же час розуміння, що ти без тих P O C неможливо, та, стартанути з класними великими клієнтами, тому що вони хочуть щось маленьке провалідувати і подивитися, що ви можете, ем, що ви вмієте, та, що ви вмієте, що ви можете робити е, е, самі. Та? Тобто для того, щоб вас додати в vendor list, потрібно якимось чином вас провалідувати. І оці P O C можуть бути хорошим е, кейсом для того. Але знову ж таки лишаємося smart, тому що жирку є небагато, і цього року його буде все менше і менше, та, з тим тиском на маржу, який відбувається з ринку.